Всім привіт! Мене звати Вікторія Борило, я студентка. Я люблю місто Тернопіль. Я люблю його за те, що е, воно є привабливим і цікавим. Це європейське місто. В ньому живуть дуже цікаві люди, е, серед них є е, багато моїх друзів. Я виросла в місті Тернополі, і мені було цікаво спостерігати за тим, як воно змінюється, е, розквітає, е, стає все красивішим. Е, Я люблю місто Тернопіль. З Днем міста вас, тернополяни!
Посадовська Вікторія, двадцять п'ять років.
Ці невгамовні брати розберуть усі кубки.
Живу в місті Тернополі.
Ваші оплески!
Тут народилася, я керівник гуртків позашкільна освіта та журналіст газети «Доба».
Ну і зоряні війни в касу, да-да-да.
Обожнюю своє місто, воно надзвичайно комфортне для життя, надзвичайно зелене, екологічне, дуже дружні і дуже приємні і ввічливі люди.
Друге місце належить Руслану Михайлову, місто Одеса.
Обожнюю те, що можна дуже тут гарно проводити час, відпочивати, і запрошую всіх людей відвідати моє неймовірне місто.
Невже це страшна букашка, дівчата?
Ні.
Всім привіт! Я Хопті Діана, я, мені двадцять, я студентка Тернопільського національного економічного університету. Я люблю своє місто. Я люблю Тернопіль за його європейську простоту, за парки, якими можна гуляти осінніми вечорами, за наше красиве озеро, яке є перлиною нашого міста, за театр, за площу, яка завжди сповнена дитячим сміхом, за патріотизм наших людей, в яких все ж таки залишилась крапля людяності, дивлячись на ту ситуацію, яка зараз в нашій країні. Я надзвичайно люблю своє місто і е, можна перечисляти дуже багато за що, але я хочу все ж привітати вас з Днем міста, е, дорогі мої тернополяни, і побажати вам е, незламної віри в краще майбутнє, процвітання і терпіння в цей важкий момент.